Привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні поговоримо про руколу, вирощування руколи на прикладі нашої теплички п'ятнадцять метрів довжина, п'ять метрів ширина. От минулого разу ми говорили про редиску, а сьогодні будемо про руколу в рентабельності вирощування. З такої площі приблизно виходить від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти пучків руколи. Оскільки ми так, ну, продавали пучками, знаємо інформацію по пучках, а не по кілограмах. Від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти пучків руколи виходить з такої площі теплиці п'ятнадцять на п'ять. Якщо беремо середній, це триста пучків. І вона трошки в ціні дешевша, як редиска, п'ятнадцять гривень такий пучок. Получається чотири з половиною тисячі можна з такої площі взяти. Допустимо, якщо місяць лютий, березень, коли накриваємо спанбондом другим шаром, висаджували минулого року. Це коли березень, лю, ну, в березні, в лютому висаджували, лютий, березень, вже початок квітня збирали. Це виходить триста пучків з такої площі. триста пучків на п'ятнадцять це є чотири з половиною тисячі гривень з такої площі. Ну, воно відносно редиски трошки веселіше, більше виходить, чим редиски, ну, того пучків, але з реалізацією трошки тяжче виходить. Ось така, ну, інформація, кому цікаво, про рентабельність вирощування руколи в теплиці. Дякую за перегляди, за ваші лайки. Далі буде.